Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я тревел-агент, і в цьому випуску розповім вам про два готеля – Jaz Aquamarine та Jaz Blue Marine, що в Хургаді. Два готелі розташовані на першій береговій лінії, мають власний приватний пляж, на території 22 басейни, тільки один готель для сімейного відпочинку, а другий готель абсолютно для всіх. Сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. Ви поставите лайк під цим відео. Хто відпочивав в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях під відео. Хто ні, просто бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Готель Jaz Aquamarine та Blue Marine розташовані в 10 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада. І загальним трансфером від туроператора ви доїдете від аеропорту до готеля приблизно за 40-50 хвилин, і це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Я особисто раджу вам замовляти індивідуальний трансфер. На виході з аеропорту вас зустріне наш водій з табличкою і комфортно за 10 хвилин довезе вас від аеропорту до готелю. Лобі готеля Jaz Aquamarine. Я вам його вже показував. Нібито показував, тому що я ж не пам'ятаю, але 100% я в цьому готелі вже був. І, звісно ж, приїхав відзняти для вас новий україномовний огляд. Зараз, правда, 17 година, сонечко вже заходить, але я думаю, все рівно коротенький бліц-огляд буде корисний для нових туристів, які лише планують подорож та відпочинок в цьому готелі.
Screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold.
Відразу поблизу рецепції у нас є ось така зона відпочинку. Ще раз вам проговорю, що знімаю я вечірній час, тому трішки темнувато, але все ж таки, я думаю, корисним буде для вас навіть такий огляд. Тому що, як завжди, мене в Хургаді я обмежений по часу і заїхав в вечірній час в Jaz Aquamarine. Останній раз тут був рівно рік назад. В принципі, тут нічого не змінилось, це практично новий готель. Він недалеко від центру, в порівнянні з Сахел Хашиш та Сома Бей. Але, як завжди, дуже приємно повертатися саме в нові готелі.
You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold.
In your arms of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes.
Якщо ви вже відпочивали в готелі Jaz Aquamarine або ж в Jaz Blue Marine, пишіть, будь ласка, свої відгуки, свої враження в коментарях під цим відео. Хоча я знаю, що ви готелі Jaz любите і в Шармі, і в Хургаді, і в Марса-Аламі, і всі туристи, які повертаються з відпочинку в цих готелях, завжди з найкращими відгуками. Друзі, в готелі Jaz Aquamarine я вам покажу номер Superior. Як він виглядає. Це ванна кімната. Тут у нас лише душ, косметика готеля, мінімальний набір, фен, туалет, шафа, дзеркало повний зріст, сейф, користування безкоштовне. Як завжди, в джазах у нас пляжна сумка та пляжні полотенця, місце під ваш багаж. В готелі заповнений міні-бар, проте він тут платний, відразу стоїть прайс. Є кофейно-чайний набір, водичка, телевізор, зона відпочинку та два односпальних ліжка. У нас номер на першому поверсі. На балкончику є два столики, столик і вихід до басейнів. Ще раз проговорю, що це був номер Superior. І швиденько покажу вам сусідній номер. Це категорія вже сімейного номеру. Велике двохспальне ліжко King Size, точно такий самий телевізор, міні-бар, знову ж таки, за додаткову плату, велике дзеркало, шафа, туалетна кімната, місце під багаж. І відразу перша кімната, коли ми заходимо, у нас кімната для дітей, ну або ж для двох дорослих. Тобто одна кімната ось тут, відразу при вході, тут також є дзеркало. А друга кімната основна трішечки далі. Номер схожий на стандарт, але вже двохкімнатний. І це був номер сімейний. Протягом всього дня, окрім основного ресторану, в якому проходить сніданок, обід та вечеря, працює багато снек-барів. Розташовані вони поруч з пляжем та басейном. Відразу можна підійти, взяти собі на одному ж барі коктейль, а на іншому барі картоплю фрі, хот-доги, бургери, гамбургери. Для вас готують вафлі та багато інших снеків. Тому якщо ви під час відпочинку, перебування в басейні або ж засмаги просто проголодалися, є куди підійти, взяти перекус і далі відпочивати.
Поруч з одним із головних басейнів розташований італіянський а-ля карт ресторан. Відвідати його можна один раз за період вашого відпочинку. Всього на території готелю є 5 а-ля карт ресторанів, і відвідати їх можна безкоштовно протягом періоду вашого відпочинку по одному разу. Але краще актуальну інформацію дізнаватися під час заїзду, тому що час від часу інформація або умови відвідування ресторанів можуть змінюватися. Сьогодні цілий день пасмурна погода, але не дивлячись ні на що, туристи все рівно відпочивають, купаються в морі, купаються в басейні. І навіть зараз поряд з пляжем проходить пінна коло вечірка. Зараз вам її покажу. На території нашого готелю є невеликий, але з екстремальними гірками аквапарк. Він розміщений з двох сторін, з однієї та іншої. Гірки цікаві, екстремальні, як для дорослих, так і для дітей, але в дитячому басейні є гірки для самих маленьких, кому 1-2 роки. Тому для сімейного відпочинку, я думаю, готель вам сподобається. Поруч з кожним аквапарком є невеликий снек-бар. Тут у нас готують оладки, а на сусідніх стендах можна замовити собі хот-дог та бургер. І паралельно поруч вихід до аквапарку. Вода в аквапарку тепла, тому спускаються і дорослі, і діти. Гірки досить екстремальні, здається, що вони невеликі, але екстремальні. Тому цікаво буде всім. Спускатись можна як на коврику, так і на надувних кругах. І відразу поруч з аквапарком у нас вихід до пляжу.
На одній території у нас відразу два готеля. Aquamarine, він займає три корпуси, та Blue Marine, два корпуси. В чому різниця цих готелів? В тому, що Blue Marine – це саме готель для сімейного відпочинку, і всі номери в Blue Marine в двох корпусах – це номери сімейні. Номери виходять з видом на басейн, абсолютно всі номери у вас будуть з видом на басейн. В кожному готелі є свій ресторан, в Blue Marine один ресторан головний, де проходить ваш сніданок, обід та вечеря, а в Аквамарині два головних ресторани, які можна буде відвідувати. Проте басейни, територія, пляж, аквапарк, снеки, бар у вас всі загальні, не дивлячись на те, в якому готелі ви проживаєте. І, до речі, вода в аквапарку в зимовий період підігрівається. Зимовий період рахується в Єгипті з середини листопада і по середину квітня. Тому навіть якщо будете приїжджати в самий холодний місяць зими, то вода буде тепла і спускатись з гірок буде комфортно. Готель Jaz Aquamarine розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж, піщаний пологий захід в море, що зручно для маленьких діток та дорослих, які не вміють плавати. На пляжах є шезлонги, є парасольки, є огорожі, на яких можна просто просушувати свої речі або хотіли відділитися від інших. І на пляжі у нас щодня проходить анімаційна програма. Прямо зараз проходить Color Party, і я вам її покажу.
Okay, now down and up. And everybody please clap. Hands up and clap. Hands up. Oh. <laughs> Okay, again, hands up and clap and clap. Hands up. All right, yalla, please everybody, here we go.
Okay, here we go. Right now we're gonna make the demonstration with Sheriff, Sally, Jasmine, and Khalid. Please, everybody give them a big applause. Here we go. Okay, on this side we have Islam, Mr. Banana, Leo, Soma, all the way from Ismailia. Please, everybody give them big applause. Here we go. Bravo. All right, please, Islam, you'll be the
Достатньо лише того побачити, скільки зараз людей на анімації, наскільки готель живий, наскільки він активний і скільки тут туристів. І зараз 20 листопада.
Okay, this side. Okay.
Абсолютно по всій території готеля є безкоштовний Wi-Fi в лобі, на рецепції, поблизу басейнів і навіть на пляжі. Тому, відправляючись на відпочинок в готель Jaz Aquamarine, сім-карту можна буде не купувати, роумінг не замовляти, Wi-Fi тут є чудовий і навіть прогружаються мої відео. А як на мене, то в Джазах ніколи не було проблем ні з харчуванням, ні з сервісом. І завжди туристи, коли приїжджали на відпочинок, неважливо, в Хургаду, в Шарм-ель-Шейх, в Марса-Алам, в готелі Джаз, завжди були задоволені. Завжди чудове харчування, відмінний сервіс, тому я думаю, навіть якщо ви плануєте, розглядаєте цей готель для свого відпочинку, приїжджайте. Тут дуже багато європейців. А ви знаєте, що європейці знають, куди їм їхати. Звісно ж, є українці, є росіяни, але європейці тут чимало, є британці навіть. І зараз вже 4:30, 16:30, ніхто нікуди не поспішає, купаються в басейні, в морі, в аквапарках. Погода чудова, тому приїжджайте, відпочивайте, я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. І відразу на пляжі, поряд з баром, поряд з снек-баром є джакузі. Їх небагато, всього дві, але можна буде скористуватися.
Прямо зараз ресторан головний готується до вечері. На грилі щось смажуть. Але ми з вами продовжимо далі подорож по нашим двом готелям Jaz Aquamarine та Jaz Blue. І зараз ми з вами виходимо на територію готеля Blue Marine. Територія, в принципі, загальна. Дуже зручно те, що кругом плитка. Зручно буде виїжджати дітям з колясками. Вон ще мамочка приїхала, по пандусу з'їхала і далі до пляжу. Немає ніяких перешкод, немає каскадної форми. Дуже багато зелені. І також на території Blue Marine є свій аквапарк. Тому навіть в будь-який час можна буде вийти з свого корпусу, поплавати в басейнах, поспускати з гірок і далеко не йти відразу до пляжу, до основного аквапарку. На території готеля Blue Marine розташований спа-центр. Спа-центр у нас на два готеля. Є сауна, є хамам, є джакузі. Користування спа-центром за додаткову плату, а от саме тренажерний зал, який розташований в спа, то ним користуватися можуть всі гості безкоштовно. Відразу поруч з основним басейном, тут, в принципі, плавають і дорослі діти, є снек-бар, є бар, тому можна буде поплавати, підійти, перекусити і далі продовжити відпочивати, навіть не йти в головний ресторан. Тут у нас хот-доги, тут у нас снеки, є випічка. Як на мене, то, в принципі, їжі достатньо, щоб нормально перекусити і далі продовжувати відпочинок. Так як Blue Marine у нас готель з дитячою концепцією, сімейною концепцією, то є аквапарк для діток, є дитячі площадки. Зверніть увагу, що пісочок у нас на полу. Навіть якщо дітки будуть з'їжджати з гірок, то їм буде комфортно і не вдариться об асфальт або об плитку. До речі, на виході із готелю Jaz Blue Marine є карта готелю, де можна буде ознайомитись, що де знаходиться. Ось у нас дорога, головний корпус, всі басейни, всі аквапарки позначені.
Відразу на виході з рецепції у нас розташована карта готелю. Ось у нас дорога. Один корпус рецепція, інша рецепція, басейни, аквапарки, пляжі. Все видно і відразу можна буде зорієнтуватися, де що знаходиться. Рецепція готеля Blue Marine. Готель у нас сам по собі Blue Marine невеликий, і рецепція теж невеликого розміру. Відразу напроти рецепції є 4 ось такі столики з кріслами. Поряд є дивани, невеличка стійка реєстрації. З однієї сторони у нас рецепція, з іншої сторони є столики, є стільчики для відпочинку. Тут у нас знаходяться готельні гіди. А вже з протилежної сторони у нас основний бар, який розташований в лоббі. До нього ми зараз прийдемо, я вам його покажу. На барі у нас, звісно ж, алкогольні напої місцевого виробництва, безалкогольні напої та є зернова кава. Відразу на бар є ось такі настійки. Ну, перший раз таке бачу, але мені здається, це воно смачне. Дуже схоже на нашу хреновуху, медовуху. З однієї сторони одні настійки, а з іншої сторони інші. Машинка, яка готує зернову натуральну каву. І весь алкоголь, який є в готелі, це, звісно ж, місцевого виробництва. А please this small one. Мені здається, що саме таким, ну не здається, так воно є, саме таким чином, таким манером в Україні.
Скажи, пожалуйста, что это мы сами делаем.
Самі делаєте? Саме так у нас в Україні зустрічають їх з поважних гостей, а тут просто стоїть на барі така настійка. Зараз спробуємо. Пахне дуже чудово. Вкусно.
Да, <laughs> слава богу.
<laughs> Слава Богу. А this?
Это водка с мед. Honey водка.
Окей, please. Водка с мед?
Да.
Є водка з мед, ну, аналогічно нашій медовусі. Так якщо у нас медовуха витримується, то тут, не знаю, спробуємо. Please, this one.
Давай.
Пахне дуже смачно. Nice. Ого. Такі настійки для Єгипту. Щось нове. Пробуємо тепер медовуху. Такого запаху меду саме немає, як в нашій медовусі. Буває, вона там всього градусів 15-20, але пахне медом дуже добре. А тут запаху меду немає, але, сподіваюсь, буде смачна.
Солодка і смачна. А what is it?
Только я скажу информацию. Это женский.
Женский?
Да, это все женщины любят это.
А мужчины?
Мужчина можно посмотреть. Это первый он, это здесь текила.
А почему женский? Потому что...
Потому что это мед. Он очень сладкий. Очень сладкий.
А это такой очень сильный, да?
Да. И тут не очень много алкоголя, как все.
<laughs> Да, теж так.
Поэтому
А получается, что весь египетский алкоголь тоже женский? Там тоже немного алкоголя. <laughs> Вот.
вообще нет.
Тобто там, де алкоголя мінімум, це все жіночі напої називають в Єгипті. А там, де вже більше, більш кріпке, то це для чоловіків. Окей, this one.
Давай.
І пробуємо останній напій, а потім беру каву. <laughs> Потім беру каву. Ну, а це пахне просто нашим українським кагором. This wine? No?
Нет, это текила с каркаде.
А, текіла з каркаде.
Каркаде. Да.
Просто текіла з каркаде. Окей, супер. Кофе take away.
Кофе?
Take away.
Давай. С молоком или без?
No, без. Бар мені сподобався. Сподіваюсь, сподобається і вам.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів, в який вже відвантажений готель Jaz Aquamarine та Blue Marine. Величезна база якісних фото, відео 4К. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.